Всім привіт! Ой, були на базарчику. Приїхали, сонечко припікає. Хоч не пізно, 9 часов ранку, але сонечко пече. Ой, сховатися трошки в холодочок. Купили трошки продуктів, картошки купили. По 10 гривень картошка, зараз стара така. От. Купили огірки по 65 знайшли, капуста 60, яблука по 17, корейська ця морква подорожала вже 150. Купила ще собі цвітів, добрала ще там, де вчора ми брали, вони на базарі теж торгують от, пітунії. Це купила якийсь такий коврик, ціле літо цвіте. Купила сосну кримську таку за 50 гривень, алісу. Ось не знаю, що це таке, якісь квіточки такі гарні теж купила. Травичку цю купила, забула, як вона називається. Така от. От, і купила собі 3 помідори. Випросила, щоб мені продали 3 штучки насадити. Там хотіла купити пізньої капусти, але ніде не було. Так що отак от. Ой, а у нас жара. Сонечко припікає. Добре, що зарання поїхали. Ми виїхали десь в 7 часов ранку. Зараз 9, вже вдома. Вон зацвітає вже традісканція де-не-де. Вчора десь, а оцей прямо кущик, он як гарно зацвіли скільки. Це вже цвісти і цвісти теж. Гарні квіточки такі. Вон і тут кущик гарно зацвів. Так що ось так. Це зараз лишали вдома. <laughs> Не брали, як він просився їхати, бо от же любить кататися. Ой. Ой, в холодочок сховалася, бо невозможно. Фух, зараз тільки це все треба. Ну, пітунії я зараз, мабуть, візьму, буду зараз садити. В холодочок собі сховаюся, вітерець чуть-чуть продуває. Зараз скоренько підемо поснідаємо щось, бо ми так утром навіть чаю не пили, бігом поїхали, щоб там базар зраненько починається. Бистро люди роз'їжджаються. Ну, недовго. Невеличкий базар такий. Так що ось такі от справи.
Трошки, я ж кажу, купили продуктів, докупила собі ще квіточків. Зараз буду висаджувати. Поснідаємо і буду висаджувати. Нарізала от гвоздичок собі у вазу в хату. Ландиші вже викинула. Пахнуть. Ой, яка красота. Колір такий ніжний, ніжний. Які гарні. Поставлю в вазочку трошки. Це поснідали. Дивлюсь, на столі нема квіточок. Пішла, взяла ножниці, нарізала. Ось така красота. У нас вечір уже. Слава Богу, встиг вітер, таке дуло цілий день. Парило, вітер. Аж голова боліла від того вітра. Зараз трохи стихло, слава Богу. Розсадила я свої цвіти. Зараз вам покажу. От. Сюди висадила. Я би хотіла взагалі оцей весь бетон, оцей вов, убрати. Во-первых, полопав так. От, і щоб тут щось посадити, якісь хости чи що. Ну, тут таке. От, посадила тут лобелію по краях і посередині от пітунію. Де гарненько так. Сюди от посадила. От три куща. Хай розростаються. Ну, поки будуть три, а там побачу, як будуть розростатися, може лише один чи два. Ну, поки хай буде один. О. Так виросла ця гвоздика висока. А ці кущі хоч якось стоять. О. Трохи побризгала все, бо все так в'яло. Вже скоро зацвіте оця ромашка. Де красота. Вже так виросла почти. Мені до пояса такий кущ здоровенний. От ця гвоздика, вон як вона розпадається. Ця нижча гарненько держиться. От як. Сюди висадила цей коврик. Ну, сказали, що буде ціле літо рости. Хай поки росте тут, а там побачимо. Ой, вже розпускається так йолочка. Ось тут теж лягає ця гвоздика, чесно, в цьому році дуже висока. Ще й коти лазять по ній, взяли привичку. А ця он якою гарною хмариночкою. От сюди одну пітунью посадила на вугол. Це потім все обірветься, прибереться, буде пітуня.
Сюди посадила оцю траву. Забула, дивилась в інтернеті, як вона називається, забула. Посадила в великий такий горшок, щоб вона не розросталась. Ой, хай буде, хай росте тут таким красним п'ятнишком. От з тої сторони там барбарис. От. А там буде ця травичка. Вона ще підніметься до осені, наросте. І все. Білу пітунь посадила за хатою, додала там, де на чурочках мої ті темні. І все. Ой, добре, зараз вже не пече. Хорошо. Таке все свіженьке, полила. Все гарненьке. От, Сережа десь там палив мангал, тільки що вже, мабуть, прогоріло. Ага. Жар он який вже пішов надівати м'ясо. Купили сьогодні шию. Тоже 153 чи 156 гривень кілограм. Тоже подорожало. Ой. Трошки полила клубніку, перець, буряк полила, гарненько сходить. Така чистенька картошечка моя. Ну, навіть цибуля тут ця виросла. Опять заростають кабаки. Берізка ця лізе. Ну, сходять. Вчора полила. Через день я їх поливаю. Сходять. Так що, от і ці вон повитикувались. Довго сиділи в землі. А деньки щось не появляється. Нема. І тут он дві ямки, нема нічого. Вон фасоля де-не-де появляється вже. От. Вон рядочки видно. І воно полоски, вон. Це муравейник. Прямо на фасолі. Ой. <laughs> Не буває все ідеально хорошо. Картошечка гарна. Поки, слава Богу, ще нічого її не жере, слава Богу. Ну тут кроти водяться, звісно, в прошлому році. Ой, Тут у нас в кінці города був кріт. Скільки Сережа його там, ось там у углу города. Які катакомби він там нарив. Ловили його там з сусідом. І загортав яму. Ой, яка гарна трава. Дивіться, який кущ красивий. Ось така красота. <clears throat> Прям така інтересна. Яка гарненька. Чим не декоративна трава. Отак десь завези за кордон. Буде декоративна. Ось так і до нас привозять таку травичку, теж продають як декоративну. Ой, да, такий цей горіх, мабуть, висох. Де-не-де внизу віточка. Ну нічого, спиляємо його, та й все. Уже з понеділка буде косити траву, але на понеділок показує дощ. Ну, вона лише тут в кінці города висока така. От. О, вже йде, йде гуляти. Побачив, що я пішла на город. <laughs> Вже йде, тільки що трошки бігав. <clears throat> Ой, тут так добре. Кстати, даже сьогодні почти нема комарів на вечір. Там так трошки прихмарюється. Дуже сильно парило. Так парило сьогодні що. Вон які лучики красиві, сонечка. Як гарно. Так багато тут свірчків. Що, Цезар, ти вже прийшов, да? Понаклянчував вже там м'язка, да? Лежить, він не просить. Він або лапкою просить, або дивиться в очі. Нельзя туди виходити, нельзя. Раніше Сережа ходив з ним сюди гуляти. А це проситься, щоб бувало, щоб його випустили. Вже гризе травичку. Телятко. Ой, гарна травичка вже. Ну, не густа в цьому році трава. Рідковата. Таке полин чогось наростає дуже. Ой.
Інтересно, ні, є і ця алича простенька, от. Така синенька. Що тут наша слива? Є щось на ній? Так гарно вона цвіла. В прошлому році теж і цвіла, і такі сливи були зелені. А потім обсипались, бо пропали. Нема нічого. Не. Ні, от де-не-де щось є. От. Вони ще міленькі. Вон які. Але взагалі де-не-де навряд ли будуть. Ну, щось може буде. Дерев'я так багато. Що? Наївся травички? Витоптав тут так точно, як теля. <laughs> Ой, йти. Може, Сережа там дожарює шашличок. Зробимо салат. Ой. Гарне небо таке спокійне. Красота. От, шумлять свірчки. Гарна травичка. А тут уже нема. Тут у цього повно таких квіточок польових цих. Воно, кстати, де розростається оця трава, не знаю, як вона називається, синеньким, що це. Там почти трави простенької нема. Що ти скубеш, петрушку? Свірчки. Так багато їх тут. Уже наче зараз цибуля стала чуть-чуть така старіша, грубша, вже наче її нічого не трогає. Не гризе. Воду включив, да? Хорошо, я подивлюсь. Горох, звісно. Надо його посапати вже з понеділка. То. Ой, уже йошта буріє. Чи що це? А, ні, це тут віточка відломана. А я вже думаю, що це таке? Ну, є багатенько. Це от вона рясненька така. Цибулька моя, наче вже нічого її не гризе. Тоже треба їй пройтись. Ця берізка 2 дня.
Бурячок полила. Сходи хорошо, слава Богу. Вон які рядочки видно. Хай росте. Буду поливати, а що робити? Морква теж моя антикварна тут. Теж треба пересапати. Наверно, насаджу сюди капусти. Може, десь куплю пізньої. Не було сьогодні. Тільки якась середньо пізня. Не хотіла її брати. Вона не стоїть на зиму. Чесничок мій зимовий. Ось тут порічки в мене. Теж рясненькі цей год є трошки. Буде на компотик. Да. А ця алича є. Дуже вона така добра, крупна, хороша, така як мед. Аж світиться. Трохи є на дереві. Де-не-де. Його не видно, бо вже сонечко сідає. Є. Ну, нам хватить. Я ж кажу, на якийсь компотик нам буде достаточно, дерево здоровенне. Ой. Так, наш шашличок уже майже готовий. Сережа пішов на скобе з петрушечки. Казанок кидає, потім зверху петрушечкою притрусює. Це вже жде тут, не дождеться, да, Цезар? Іди, іди на город, іди, іди, іди. Іди. О, вже скоро розочки будуть відкриватися. Вони які гарні. Там перед хатою вже піон один відкривається. Вон яка красота. А ось посадила сюди ще ось цю квіточку. Ну, я так думаю, що це, мабуть, якийсь сорт гвоздики. Бо дуже схоже таке на гвоздичку. Може, хтось знає, напишіть, що це за квіточка. Гарна така. Ну, я думаю, що це гвоздика. Схоже дуже. Таке гарне все щас ввечері. Полите. Не в'яле вже. А то так днем трошечки де-не-де листочки прив'яли. Дуже було душно. Ще й вітруган такий дурний натрусило опять черешнів. Може, шпаки зверху на неї сідають. Вона чуть-чуть буріє, вже сідають.
Ой, йти трошки посидіти. Поки він зараз там дожаре. Трошечки посидю, відпочину. Ой, Боже. Ж треба піти. Ну, а я зараз повимивати, лазила по городі, поливала. Ой. Ноги грязнющі, лапті грязнющі, треба все помити. Ой, хай зараз дожаре. Трошки посидю на дворі, зараз так хорошо, тихо, спокійно. Добре, що втихає вітер, вже майже нема. На понеділок показує дощ. Ну, дай Бог, може піде, дуже треба дощу. Бо земля дуже суха. Ой, так що ось такі справи. Пройшов ще один наш день. Слава Богу, тихо в нас. А так, біда скрізь. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.